Добрий день, Ютуб! З Новим роком! Коли не п'єш, починаєш думати, а коли з похмілля не хочеш робити нічого, починаєш думати ще більше. Ось ось, що ми з малим придумали. До січкарні електродвигуна нема, але є оце ще такий дирчик, і є така січкарня. І є ось така люцерка перестигша. Зараз подивимося, що воно робиться. Так, подаємо. А. Так, попитка номер два. Бо там трошки у нас була аварія. Ну, таке буває в світі моторів. Надо просто соосно виставити той шківок і цей шківок. Тоді ремень. Ремень, кстати, з прорезиненої тканини. Та я думаю, можна звичайну взяти цю пожарний рукав, вдвоє його скласти. І в принципі буде воно та сама матата. Мало малий газу даєш. Ну так воно молотить. А таке воно вилітає. Дай йому газу, йому не вистачає воздуха. Открий дросельну заслонку. Отак воно шепче. Зараз ще кинем. Коротше, всіх з Новим роком, з усіма святами. Будемо продовжувати далі. Бо треба хазяйство кормити, так сказати. По чуть-чуть погано, тому що ножі не вспівають його перемолотити. Жорстка люцерка перестояла. Це так сусіди віддали мені, наче щоб скосив. А я мало того, що скосив, і ще й забрав. А тепер з будуна. Сьогодні друге число. Неохота його крутить вручну, експлуатувати малого. Пришлось придумати таку от шлею ремня і приспособити дирчика свого. Бензиновий, валу отбора мощності в нього нема. Ну таке відео. Всіх зі святами.